До нашого ефіру доєднується Павло Славинський, начальник штабу 2-го інтернаціонального легіону Збройних сил України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо, що долучилися. Станом на зараз, яка у вас є інформація, яка ситуація в зоні вашої відповідальності?
Ну, як кажемо, ситуація важка, але прогнозована. Ворог тисне, накопичується, але якихось таких суттєвих просувань не відбувається.
Також, якщо говорити загалом про Інтернаціональний легіон, зараз хто складає його основу та, можливо, які національності зараз найбільше у вас є?
Ну, організаційне ядро українського військового підрозділу, звичайно, це українці. Але в нашому підрозділі близько 30 представників добровольців з інших країн, і на зараз ситуація трохи міняється. Справді, ми вчора аналізували кількісні показники, то зараз перевага більш все ж таки англосаксонським представникам, європейці. Тобто, якщо в тому році це було більше Латинська Америка, то зараз все ж таки Європа.
Чи відрізняється якось підготовка, тактика, можливо, стиль ведення бою іноземців в легіоні від наших військових українських?
Звичайно, кожен приходить зі своїм досвідом, але ситуація така, що у нас за ці 3 роки війни, у нас взагалі, скажімо так, спосіб ведення війни, він змінився радикально. Тому всі навчаються, вони навчаються, ми навчаємось і не нехтуємо досвідом, який вони приносять.
Як відбувається сам відбір і підготовка новобранців до служби саме в Інтернаціональному легіоні?
Там є анкета з якимось кількістю питань про їхній досвід, про їхній бекграунд. Коли вони приходять в Україну і заключають контракт, звичайно, вони приходять без ОВП. Потім, коли ми виїжджаємо в сектор на роботу, то вони проходять допідготовку саме під ті задачі, які ми маємо виконувати тут в секторі.
А серед іноземців, з ваших спостережень, здебільшого долучаються ті, хто вже має або мав бойовий досвід, чи це цивільні, які зараз хочуть навчитися і допомогти Україні захищати?
Так, це дві великі групи. Одна велика група – це колишні військові, пожежники, поліцейські, і це хлопці, ну, скажімо так, в віці більше 40 років, які потребують цього, не сказав би адреналіну, але їх тягне до цих. Є група, ну, я в неї включаю тих, хто є професійними військовими, які все життя, скажімо так, присвятили цій справі, і для них це справді цікаво, тому що Такого бойового досвіду, як в Україні, в жодній країні отримати не можна. Тобто люди з досвідом афганської кампанії або ж там війни в Персидській затоці, вони порівнюють наші воїни і кажуть, що це взагалі щось інакше. Плюс так дійсно є молоді люди, для яких це щось нове. Вони шукають себе в житті, тому що іми керує, не можу сказати, але це молодь до 30 років, які, от, не маючи жодного бойового досвіду, їдуть в Україну воювати.
Зараз які найбільше потрібні, зокрема, до вашого легіону військові спеціальності, кого шукаєте, зокрема, проводячи рекрутинг?
Проводячи рекрутинг, у нас завжди відкриті вакансії саме стрілець, тому що без піхоти взагалі нічого не відбувається, але піхотинець, стрілець, снайпер, водії дуже потрібні, тому що логістика завжди порушена, кулеметники, тобто звичайні піхотні спеціальності. Також закривають вакансії операторів БПЛА, зазвичай українці і англомовні. Так.
Пане Павле, ми вам дякуємо за те, що сьогодні долучилися до ефіру. Нагадаю, що з нами начальник штабу 2-го інтернаціонального легіону Збройних сил України Павло Славинський. Говорили ми про харківський напрямок фронту.